Аукціони невидимої щедрості – так називають розпродажі, які часто-густо влаштовують магазини у міжсезоння. Здавалось би, цілком логічно розпродати стару колекцію, аби завести нову. Але трапляється, що під час різноманітних акцій крамниці лише позбуваються непотребу. Про підводні камені у вирі розпродажів Олена Поскребишева.
Якщо ви думаєте, що затори у столиці можливі лише вдень, то глибоко помиляєтеся. Це аматорське відео нічної тисняви на одному із київських масивів. Пояснення просте – торговельний центр влаштував ніч знижок. А ось інший маркет. Відео зняте за кілька секунд до відкриття магазину. Ця жінка так поспішає потрапити у число перших покупців, яким обіцяні суттєві знижки, що навіть не помічає, куди біжить. Психологи кажуть, ці люди одержимі манією покупок, а її назва – шопоголізм.
И когда этот человек покупает товар по скидке, он как бы получает определенное удовольствие от того, что он где-то сэкономил. На самом деле шопоголик, он никогда, ну, в основном, как зачастую, не проверяет рынок сам, сколько этот товар в принципе должен стоить.
Ганна визнає, вона шопоголік. Чи не щодня ходить по магазинах і купує, купує, купує.
Жіночі речі, кофти, там, футболки.
Середній чек Ганни, за її словами, 500 гривень. Маркетологи кажуть, шопоголіками нас часто роблять самі магазини. Щоб привабити покупців, торговельні мережі розробляють цілі стратегії. У нагоді стають красиве оформлення вітрини, декор і навіть аромати, завдяки яким наша рука тягнеться за гаманцем і витягає чималі суми. Вчені навіть довели, що завдяки ароматам нами можна маніпулювати.
В тех же магазинах запах лаванды, запах какой-то такой мягкий домашний, он тоже располагает, наводит на какое-то настроение, которое позволит нам лишний раз соблазниться на там пижамку или тапочки. <laughs> Что, допустим, в магазине кожгалантереи применяется аромат кожи, особенно если это искусственная кожа, для того, чтобы, значит, люди могли соблазниться на эту покупку.
Маркетологи зізнаються, мало кому вдається втриматись від такої спокуси. Дрібні магазини із задоволенням граються з покупцями і задурюють їм голови. Під час акції часто викидають на полиці товар, який погано продається або має певний недолік. Простіше – брак.
Когда его предупреждают о том, что это уценка, он уже знает, что товар уцененный, следовательно, там в каких-то свойствах есть проблемы. Когда же уценку называют акцией, распродажей и чем угодно еще, но только не уценкой, это введение в заблуждение.
Аби не спіймати облизня, знайте, умови, терміни, розмір знижки та причина зменшення ціни мають бути вказані на видному місці у магазині. До речі, товар, куплений на розпродажі, можна поміняти або повернути за нього гроші, у тому випадку, якщо він не підійшов або не сподобався. Про це йдеться у законі про захист прав споживачів. Обміну та поверненню не підлягають лише косметика, парфуми, білизна тощо. А от у Знецінений товар ви не обміняєте і гроші за нього не повернете. Про це вас також мають попередити у магазині. Фахівці кажуть, ворога, тобто розпродаж акцію, треба знати в обличчя. І декотрі покупці не дають ввести себе в оману.
Розпродаж – це більш найчастіше стара колекція, а в новій колекції зазвичай більш цікаві речі.
Пам'ятайте, жоден магазин не працюватиме собі у збиток, тож знижки виставляють залежно від накрутки. Найбільше наварюють на одязі та парфумах, іноді по 300-400%. Під час акцій продавці роблять, здавалось би, широкий жест. Високу ціну закреслюють і ставлять меншу. Насправді ж, ціна зі знижкою часто може дорівнювати справжній вартості товару. То чи варто купувати річ зі знижкою? Переспіть із цим питанням. А якщо вранці саме воно, думка, справа або ціна, підніме вас з ліжка, тоді така покупка справді принесе вам тільки задоволення. Олена Поскребишева, Петро Таргонський, Микола Зоценко, телеканал «Київ».